Вимикай буденність, вмикай Премач.
5 червня – останній день, коли усі військовозобов'язані, які до 4 травня минулого року були визнані обмежено придатними, мають повторно пройти військово-лікарську комісію. Це стосується чоловіків віком від 25 до 60 років. Пройти процедуру мають і ті, хто обстежувався більше 12 місяців тому і термін дії постанови ВЛК закінчився. А також військові та військовозобов'язані, які лежали у лікарнях і їх стан здоров'я змінився. Отримати направлення на ВЛК можна у застосунку «Резерв плюс». На комісію треба прийти з військовим квитком та іншими документами. Якщо до 5 червня включно не пройти ВЛК, то територіальні центри комплектування звертатимуться до поліції, а та примусово доставлятиме порушників на ВЛК. Також їх чекає адміністративний штраф від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. Зараз на прямому зв'язку Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Пане Геннадію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, а ви стикалися в практиці, коли штраф реально мав місце адміністративний, тобто людину не відправляли на навчання, не мобілізували, а брали з неї саме штраф за порушення проходження ВЛК, за невчасну з'яву?
Ну, <clears throat> випадки дуже багатоманітні, враховуючи власне мобілізацію, яка розгорнута вже власне четвертий рік. І я бачив, наприклад, ну саме таке в лапках веселе, коли одночасно висить розшук і відсрочка. Тобто то той самий ТЦК, він міг надати відсрочку і плюс-мінус тими ж датами іншим відділом, відповідно, подавати особу як порушника власне законодавства про мобілізацію. Тому і це в резерві було. Відповідно, є до певної міри вади, але це скоріше винятки, ніж правила. І у цьому зв'язку, відповідно, оцей розшук сам по собі, він ще потребує удосконалення, тому що на сьогодні використовується стара така ще міліцейська колись база, так званий армор, і це не розшук в розумінні там кримінального процесуального законодавства. Це, по суті, розшук такий адміністративний, хоча у нас такого терміну в законодавстві немає, але оця стара база використовується, по суті, для інформування працівників, зокрема патрульної поліції, щоб вони викликали, власне, працівників центрів комплектування у випадку, якщо така особа, ну, припустимо, порушить правила дорожнього руху. Тому цей механізм, він з коліс, так би мовити, будується, він ще досить недосконалий і потребує, мабуть, виправлення ближчим часом. Плюс-мінус це потроху-потроху, але відбувається. І тут, на певній неузгодженості, мабуть, ну, робити велику зраду не варто, це власне процес, який продовжує свій плин.
Зрозуміло. Ми ще й працюємо для того, щоб не робили зраду наші глядачі, а щоб розуміли, як діяти, як не потрапити під колеса, як ви сказали, на колесах зараз, але дотримуватися поважати свої права і дотримуватися своїх обов'язків. Чи потрібно проходити ВЛК тим, хто має відстрочку або бронювання? І якщо ти не проходиш, не приходиш в ВЛК до дедлайну, це от виключно яка історія? Виключно адміністративний штраф?
Власне, на це питання тільки практика дасть відповідь, тому що от в частині відсрочок і заброньованих працівників тут є дійсно до певної міри дискусія. Да? І перша точка зору, що профільна постанова Кабміну, вона дозволяє, власне, вірніше, каже, щоб не направляли людей, у яких є відсрочка і бронювання на ВЛК, а закон, який був ще у 2024 році прийнятий, він будь-яких винятків не робить. І тому, з точки зору юридичної, якщо є відповідна невідповідність закону і підзаконного акту, має бути застосований закон. Тобто висновок такий, що з цієї точки зору, власне, будь-хто, в тому числі особа, яка має відсрочку, має статус обмеженого придатного, власне, він має прийти на цю ВЛК, щоб не отримати штраф. З іншого боку, можна подивитися так, що закон, верніше, підзаконний акт деталізує положення закону. І тут також є що сказати в частині правової дискусії. Але, безумовно, це скоріше було б добре, щоб про це юристи дискутували. На практиці, скоріш за все, з моєї точки зору, буде так, що це буде залежати від кожної конкретної посадової особи, відповідно, в центрі комплектування і від роз'яснень, які вони отримують у цьому зв'язку. І певна імовірність, така, м'яко кажучи, не нульова, що автоматично разом з усіма іншими, хто не має відсрочки, під штрафи, відповідно, і постанови ці попадуть ті, хто відсрочки має, і потім доведеться вже, ну, якби не допустити потрапляння у базу штрафників цих умовних по кодексу про адмінправопорушення, набагато простіше, ніж потім або платити, або, відповідно, пробувати прибирати цей запис. Це, зокрема, скоріш за все, буде судовий порядок. Тому поки тут, на жаль, також є до певної міри дисонанс між підзаконним регулюванням і регулюванням, яке здійснюється відповідно до акту вищої сили.
Так, які нові категорії придатності діють замість старих? А зараз всіх зроблять придатними чи все-таки ні?
Ні, є відповідно і непридатний з виключенням з воєнної служби, є тимчасово непридатний, є ті, хто буде придатний лише для певних окремих видів служби. Ну, припустимо, мова йде про військові частини забезпечення, ТЦК СП, навчальні центри, медпідрозділи такого плану. Тобто змінилося, по суті, от взагалі слід сказати, чому виникла ця ситуація з необхідністю термінового там або до певного терміну проходження певною великою групою осіб ВЛК, тому що, по суті, просто змінився класифікатор. Були, власне, непридатні, обмежено придатні, стали непридатні і, відповідно, те, що ми з вами сказали, тимчасово непридатні і придатні, але лише для певних видів служби.
Так, я зрозуміла вас. Я дякую вам, що пояснили деякі моменти, хоча зрозуміло, що, як ви кажете, практика покаже. Але знову-таки, якщо в умовах є дуже юридично грамотні громадяни, які будуть проходити ТЦК, ви кажете, залежить від конкретної особи. Як діяти, коли ти очевидно розумієш, що закон порушується? Куди звертатися і де відстоювати свої права?
Ну, питання виникає, тут дуже важливо розуміти, в чому саме полягає порушення. Якщо, власне, відбулося рішення щодо, наприклад, мобілізації, яке особа вважає незаконною, це лише судовий порядок.
Так.
Якщо, наприклад, ВЛК винесла рішення на те, то є вищестояча ВЛК.
Угу.
Щодо працівників центрів комплектування, це ж також дуже, дуже така різна історія, скажімо так, є те, що тягне на дисциплінарну відповідальність, це можна скаржитися до начальника, а є те, що підпадає під кримінальний кодекс, це вже в нас Державне бюро розслідування і інші правоохоронні органи, в залежності від того, про що йде мова. Тому в нас дуже така серйозна розвинута система правоохоронних органів, і власне, не кожен випадок життя є, але цей випадок має специфікуватися під їх самодіяльність. Тут абстрактно відповісти, скажімо так, можна лише так, що скаржитися у порядку, передбаченому чинним законодавством.
Я зрозуміла, але якщо ти можеш скаржитися, якщо у тебе не забрали телефон, такі моменти теж бувають, телефон не мають права забирати, так? Способи зв'язку, правильно, пане Геннадію?
Ну, знову таки, в більшості випадків ні, безумовно, не можуть.
Угу. Дякую вам. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на прямому зв'язку.